Carry – нести, переносити, вести, мати при собі, супроводжувати. Verb. To support and move someone or something from one place to another. To have or possess something. Підтримувати та переміщувати з одного місця в інше. Мати або володіти. For example, one. He can carry three bags at once. Він може нести три сумки одночасно. Two. She carries herself with great confidence. Вона тримається з великою впевненістю. Three. To carry out. Виконувати, здійснювати. Four. To carry on. Продовжувати діяльність. Поводитися, розмовне. Five. To carry weight. Мати вагу, бути авторитетним. Six. Carrier. Іменник. Носій, перевізник. Seven. Carriage. Іменник. Перевезення, візок.
Carry on, carry on.